Який має бути підхід, щоб повернути Донецьку і Луганську область? Жодного. Нас зараз має найменше цікавити повернення Донецької і Луганської області в склад України. Ми повинні розплющити свої очі, подивитися на світ, який навколо. Зараз триває війна, повномасштабна війна з залученням всіх засобів війни, окрім ядерної зброї. Зараз є питання існування України, української держави, українського народу. І основною межею є, ну, взагалі є дві опції нашого майбутнього. Або наша перемога, або наша поразка. Якщо буде наша поразка, то не буде взагалі України існувати, тих областей не буде існувати. І українського народу в тотальній своїй масі, ну, не буде існувати на цій території. Ми розпорошимося, як цигани по державам Європи і світу. Але якщо ми переможемо, то ми отримаємо все. І Донецьку область, і Луганську область, і Кубань, і Слобожанщину, Полісся. Ми все отримаємо, що ми маємо отримати. Все, що є наше, і все, що нам потрібно. Ми це отримаємо в статусі переможців. Тому ми не маємо думати за якусь там область, яку треба повернути, чи район, чи місто, чи село. Це є неважливо. Важливий успіх нашої загальної справи. Важливе нам перемога в цій війні проти клятої рашки. А основа для перемоги – це є творіння монолітної української нації. Ну, основою української мови, української культури, української ідентичності. Щоб та монолітна українська нація витворила повноцінну державу. Ну, хоча б в тих межах, які є зараз підконтрольні е, уряду, е, нашому українському уряду. Щоб ми тут змогли е, мобілізувати всі ресурси на війну, щоб ми перемогли ту кляту рашку в цій війні. І потім вже в статусі переможців ми вже будемо е, нарізати собі території, які нам потрібні. І будемо забирати ресурси в Російській Федерації, ті, які нам потрібні. І гази, і нафти, і золото, і алмази. Ми все заберемо. Ми компенсуємо всі наші втрати протягом трьохсот років поневолення, протягом трьохсот років окупації наших територій отою клятою Москвою. Тож я вам раджу, забудьте про Донецьку, забудьте про Луганську область, забудьте про Крим. Думайте стратегічно, міркуйте про нашу перемогу і про побудову величної держави українського народу в межах від Берестя, Помозер, Стародуб, Воронеж, Волу, Касп, Кавказ і на Зеленому Клині. Ну і в українському Сибіру. Пам'ятаємо, що Сибір – це теж є Україна. Слава Україні!